Ніщо так не вказує на ймовірні вибори, як поява в різноманітних ефірах збитих льотчиків усіх часів та народів. Мені здається, що медіашакали в гонитві за криптовалютними надходженнями вже не гидують розривати чумні кургани навіть з рештками Народного фронту. Так, Нострадамус року, за версією тікток-каналу «Найсексуальніші люди України» Дмитро Гордон видав в ефір хардток з першим некропрем'єром в світі Арсенієм Яценюком. Нагадаю, що він вже практично дванадцять років живе з кулею в лобі, що протирічить сучасній теорії функціонування людського організму, але підтверджує гіпотезу існування зомбі. Злі язики подейкують, що це був класичний сеанс побутової магії, коли медіум викликає з потойбіччя давно і заслужено забутих родичів та знайомих. Арсеній виглядав впевненим у собі зомбаком-бюрократом, який точно знає, що треба реформувати в країні і як привести усіх нас до неминучого процвітання. На жаль, як це часто буває зі збитими льотчиками, ці сакральні знання вони пам'ятають лише до призначення прем'єром і після того, як їх звільнили. На посаді вони впадають в транс, живуть як в тумані, а всі інтелектуальні зусилля направляють на переоформлення майна та відкриття офшорних рахунків.
Для мене завершення війни – це збереження української держави, це довготривала фінансова підтримка України, це членство України в НАТО і поступове повернення територій України.
Для тих, хто не зрозумів, вже дуже скоро в країні може відкритися другий внутрішній фронт, коли збиті льотчики за підтримки абсолютно безпринципних медійних фігур почнуть війну проти Офісу простих рішень. І якщо ми, я маю на увазі притомних людей, не знайдемо альтернативу, і ця війна, і попередні жертви виявляться марними, бо з'ясується, що ми не засвоїли жодного уроку, навіть через кров та смерть. Доброго вечора, ми з України. Ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости. Також, якщо ви хочете допомогти нашому проекту, будь ласка, заходите в опис до відео, там ви бачите наші реквізити та посилання на наш сайт мерчу. Ну а ми продовжуємо наш сюжет. Тепер про Офіс простих рішень. Пропоную вам уривок зі спікером влади Михайлом Подоляком.
А, а что такое компромисс, когда у вас классическая захватническая война? Любой компромисс в этой войне, вот как было в две тысячи четырнадцатом году, это стимулирование агрессора на продолжение агрессии. Все четко, здесь нету других толкований. У нас есть понимание следующее. Есть международное право, в нем четко говорится о субъектности, суверенности и территориальности того или иного государства.
Вот этот субстрат, на базе него можно провести любые переговоры. Если есть какие-то там э, замечания, что-то, можно это обсудить. Но с учетом теперь того, что вы начали акт агрессии, вы разрушили большой объем территории, вы убили большое количество людей, совершив военные преступления, причем умышленно и так далее. А за это должна быть какая-то ответственность. То есть здесь, ну, как бы, как только вы начинаете заходить на это очень скользкое поле компромиссов, за счет, это все получится компромисс за счет Украины, за счет территории Украины, за счет людей Украины, за счет гибели Украины, ну, людей Украины, э, за счет финансов Украины и так далее. Но это не компромисс. Это, опять же, стимулирование агрессора. Почему? Потому что одно дело, вот я, бы, я понимаю, что такое компромисс, когда у нас есть спорная территория, мы там, ну как бы, мы смотрим на эту территорию так, Россия смотрит иначе, и вокруг этой спорной территории идет конфликт. У нас не было спорных территорий. У нас есть полностью, ну почти там демаркированные границы, да, ну там есть нюансы, но тем не менее. И Россия зашла на чужую территорию, на чужую субъектную территорию и забрала ее. Как только вы говорите, вот хорошо, мы вам эту территорию отдаем, это значит, она, первое, не проиграла войну, второе, не несет ответственность, она может сказать, смотрите, ну мы вот, это наша территория, все, что здесь произошло, это уже наша ответственность, это наша юрисдикция. Я имею в виду все, что происходит на оккупированных территориях. Третье, она, соответственно, не будет восстанавливать, ну, платить репарации, безусловно. Ну и четвертое, самое главное, не будет нести юридическую ответственность за массовые военные преступления, в том числе в Киевской области, в том числе в Харьковской области и так далее. То есть тут компромисс получается какой-то такой, что типа давайте простимулируем Россию продолжать дальше.
Тепер давайте розберемо все на тези. Перше. Будь-який компроміс за рахунок України – це стимулювання агресора. Пункт номер два. Компромісів за рахунок України не буде. Є міжнародне право, усе інше нам не цікаво. Пункт номер три. Росія повинна зрозуміти, що програла. Вона повинна заплатити репарації і відповісти за військові злочини. Пункт номер чотири. Президент має формулу мир через силу. Світ повинен її прийняти та виконувати. Ну, якщо чесно, Михайло Подоляк з цими тезами виглядає настільки потужно, що міг би освітити собою усю територію України, включаючи окуповані території. Проблема в тому, що лише виглядає. Ще він поводиться так, наче ми виграємо війну, і Путін разом зі своїм генштабом переїхав за Урал. Це мене дуже дивує, бо весь останній рік ми, а не Росія, втрачаємо території, навіть незважаючи на наше успішне вторгнення до Курян. Нагадаю, що в Курській губернії йдуть запеклі бої, і усе вже фактично звелося до битви за невеличке прикордонне місто Суджа. Можливо, Михайло дивиться виключно телемарафон і читає тільки видання «Урядовий кур'єр». Можливо, не тільки дивиться, але й знімає та пише. І тому не знає, що партнери не підтримали план перемоги Зеленського і не оцінили концепцію «мир через силу». Тепер партнери вважають, що ми не можемо перемогти на полі бою і настав час до мирних переговорів. Також вже час визнати, що ці перемовини потрібні в першу чергу нам, а не росіянам.
Наші проблеми настільки очевидні усім, окрім Михайла, що мені навіть незручно їх раз у раз озвучувати. У нас недостатньо зброї, боєприпасів та солдатів, навіть для того, щоб звільнити Бахмут. А вихід на Мелітополь взагалі виглядає ненауковою фантастикою. Насправді, ми ледь втримуємо фронт, і люди тримаються лише сподіваннями на те, що Трамп прийде і порядок наведе. У нас більше нема надії на партнерів, на секретні вундервафлі і на політичне керівництво країни. Я не знаю, чому Росія зараз повинна відчувати, що вона програє і яким чином ми змусимо її відповісти за військові злочини. Так, Росія поступово здувається, як і ми, але робить це повільніше, бо в неї більше ресурсів. Яка моя думка? Ніякого дотримання міжнародного права не буде. В світі настав час права сили над силою права. Настав ще у дві тисячі восьмому році, коли Росія напала на Грузію. Вже тоді світ повинен був відреагувати, а Україна зрозуміти, хто буде наступним. Ми не зрозуміли, Європа та США продовжили гендлювати з Путіним. Чи будуть компроміси? Ще й як. Нас змусять де-факто відмовитися від багатьох територій. Ми не вступимо в НАТО за життя Путіна і, скоріш за все, за життя Дональда Трампа. Але натомість ми збережемо державність, врятуємо наших людей, можливо, цілі покоління. України, яку ми знаємо, більше існувати не буде. Але у нас буде шанс збудувати щось набагато краще. На які компроміси піде Росія? Її примусять виплатити репарації, у тому числі за військові злочини. Не виключаю, що в обмін на відміну санкцій Росія відступить з деяких наших територій. Вона буде проти нашого вступу в НАТО, але жодним чином не зможе завадити партнерам підписати прямі безпекові угоди і продовжувати нас озброювати. Існує дуже велика ймовірність того, що на лінію розмежування зайдуть миротворці з європейських країн. Щоб Путін не нервував, вони не будуть називати себе військами НАТО. В подальшому Дональд Трамп спробує перекласти відповідальність за безпеку України на країни Є С, що виглядає доволі справедливо, якщо не згадувати, що ми під тиском Америки віддали третій чи четвертий арсенал в світі ядерної зброї. Усі домовленості будуть дуже далекими від справедливості і навіть міжнародного права, але з довбнями, що мають ядерну зброю і мільйонну армію зомбі, говорити про закони та справедливість абсолютно марно. Від них треба просто відгородитися своїми крилатими та балістичними ракетами і чекати, коли ця імперія зла в черговий раз вріже дуба.
Звичайно, Михайло Подоляк та Володимир Зеленський можуть повідомити партнерам та Путіну, що ми не погоджуємося на жодні компроміси, що здичавілі повинні віддати усі території, заплатити репарації та видати усіх військових злочинців, починаючи з Володимира Путіна і закінчуючи Рамзаном Кадировим, а потім усі разом з Лукашенко завантажитися в ракету «Орешник» і вчинити акт масового самогубства. І щоб живих залишилися тільки Пригожин, Рогозін та Соловйов, щоб з часом вони могли відродити народ Бурундук шляхом ортодоксального безгрішного зачаття у Медведєва. Це вже буде настільки термоядерно потужно, що фуражка загорнеться навіть у Дональда Трампа, який днями знов запропонував Канаді увійти в склад С Ш А, а Трюдо стати губернатором нового штату. А якщо він не хоче, Дональд цю ж посаду вже запропонував легендарному хокеїсту Уейну Грецькі. Останній відповів, що він хокеїст, а не боксер, і його ця пропозиція не цікавить, особливо від Трампа. Власне, це чудовий приклад того, наскільки Михайло Подоляк не розуміє нової реальності. Про яке міжнародне право торочить Михайло, коли ми давно проїхали зупинку під назвою «Здоровий глузд» і проїхали пересадку на гілку «Притомність». Хлопці, прокидайтеся, скоро кінцево. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в вогні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно імперію буде зруйновано. Слава Україні!